Дякувати дівчат, бо дуже-дуже гарний спів і така змістовна пісня. Просто відслідкувалася біографія майже Виговського. Рада знову бути у музеї. Дуже цікавий музей. Пам'ятаю першу зустріч, це було свято Великодня цього року. І тому сьогодні із задоволенням ще огляну раз музей і поновлю свої знання, емоції, враження. І хочу декілька слів сказати про наш журнал, який тут зовсім не випадково. Ми для того, щоб розповідати Україні про те, що відбувається на нашій любій Стрийщині, в наших громадах. Тому що я, можливо, повторюся, але я скажу, що Стрийщина є взірцем для громад України по збереженню культурної спадщини, по збереженню історичних пам'яток, про висвітлення тієї роботи, яка ведеться у цій діяльності, у цій справі. І зовсім недавно відбувся молитовний сніданок, я також була, і розповідаємо на всю Україну, тому що наш журнал – це щомісячний журнал. Потрібно доносити українцям про те, що попри війну, попри цей складний час тривог, втрат, Україна має жити. Україна має жити найперше у культурному і духовному плані. Україна має жити в інформаційному просторі. Ви бачите, що місце пустим не буває. Десь тільки прогалинка з'явилася, зразу там ворог заліз уже у ту шпарину і господарює без нашого на то дозволу. Тому інформація – це те, чим ми переймаємося нашим колективом невеличким. Складно. Пан директор запитав, як ми виживаємо. Виживаємо. Ви знаєте, що сфера преси, вона завжди була такою неприбутковою, а особливо зараз, після того, як відбулося роздержавлення, але тим не менше, це єдине видання в такому вигляді, журнал «Жінка», колишня радянська жінка, який регулярно, жодного місяця без затримки ми виходимо. 20 числа у нас дедлайн.